Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я поділюся з вами своїми думками стосовно перспективних монет на червень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз більшість альткоїнів хоч дещо і відросли після корекції, але все ще знаходяться в прийнятних зонах для покупок. Але потрібно не забувати про відому прикмету Sell in May and Go Away, бо, як правило, в літні місяці торгова активність значно зменшується, як на фондовому ринку, так і на ринку криптовалют. Все ж, якщо є бажання купувати зараз, то я знову додав би три монети із різних сфер криптовалют, які, вважаю, будуть домінувати у цьому циклі. Перша монета буде з сфери штучного інтелекту. Мій вибір впав знову на монету Tao, так як вона ще не відросла значно після корекції, на відміну від таких монет, як Near та Render, які вже показали значний ріст. Як альтернативу можна також обрати монету джі ар ті. BitTensor – протокол з відкритим вихідним кодом, який підтримує децентралізовану мережу машинного навчання на основі блокчейну. Tao знаходиться на сорок шостому місці рейтингу, капіталізація становить дві цілих вісім десятих мільярди доларів. В циркуляції зараз тридцять дві цілих шість десятих відсотка монет. Серед інвесторів з тір один Polychain Capital. Давайте поглянемо на графік Tao. Зараз монета, як і більшість альткоїнів, сильно скоригувалася. Від свого локального піку монета знизилась на сорок шість відсотків. Від свого дна виросла на сімсот п'ятдесят відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на чотириста сімдесят п'ять доларах, найближча зона підтримки знаходиться на триста п'ятдесят чотирьох доларах. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна, можна знайти в моїй телеграм-групі. Також мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до чату. Реферали мають доступ до Google таблиці та портфоліо трекерів всіх моїх криптопортфелів. Є окрема група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання підтримати мене як автора україномовного каналу і при цьому отримати доступ до віп-групи, буду вдячний. Реферали отримують знижку п'ятдесят відсотків на доступ до віп-групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Друга монета буде із сектору ігрової індустрії. Цього разу мій вибір пав на монету Prime. Дана монета комбінує в собі як ігрову складову, так і штучний інтелект. Вона сильно не коригувалася і швидко відростає. Альтернативами можуть бути монети ай ем ікс або BEAM, яку ми розглядали минулого разу. Echelon Prime – це багатогранна платформа, яка об'єднує сфери децентралізованих фінансів та ігор за допомогою своєї інноваційної блокчейн-технології. Розроблена компанією Clacked World, Echelon Prime призначена для сприяння взаємодії між різними системами та мережами. Ця взаємодія є критично важливою для забезпечення безперебійного обміну та зростання активів у глобальній спільноті. Платформа побудована на основі децентралізованих розумних контрактів, що забезпечує безпечні та прозорі транзакції. Prime знаходиться на сто тридцять п'ятому місці рейтингу. Капіталізація становить шістсот вісімдесят два мільйони доларів. В циркуляції зараз тридцять п'ять цілих три десятих відсотка монет.
Давайте поглянемо на графік Prime. Від свого піку монета знизилась на тридцять вісім відсотків, від свого дна виросла аж на тисячу чотириста тридцять п'ять відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на дев'ятнадцяти доларах сімдесяти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на п'ятнадцяти доларах вісімдесяти центах.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Третя монета буде із сектору Layer два рішень ефіріума. В багатьох минулих відео я обирав монету Starknet із даного сектора. Я і зараз вважаю її перспективною, але щоб не повторюватися, цього разу додамо монету Arbitrum. Альтернативами монеті Arbitrum можуть бути монети Starknet або Optimism. Після прийняття Ethereum і ті еф Ethereum досить сильно виріс. І коли буде остаточно врегульовано всі формальності і почнуться торги на фондовому ринку, думаю, ріст ціни продовжиться. Висока вірогідність того, що Layer два рішення можуть показати ще кращий ріст. Arbitrum рішення рівня два призначене для покращення смарт-контрактів Ethereum з точки зору масштабованості, швидкості і додавання додаткових функцій конфіденційності. Він використовує Optimistic Rollups для досягнення своїх цілей збільшення швидкості, масштабованості і економічної ефективності Ethereum. Arbitrum отримає вигоди з безпеки і сумісності Ethereum, ще одним плюсом є більш висока пропускна здатність і більш низькі комісії в порівнянні з Ethereum. Це стало можливим завдяки переміщенню більшої частини обчислень і навантаження на сховища за межі мережі. Arbitrum знаходиться на тридцять п'ятому місці рейтингу, капіталізація становить три цілих чотири десятих мільярди доларів. В циркуляції зараз двадцять дев'ять відсотків монет. У монети багато інвесторів, серед інвесторів з тір один Pantera Capital, Coinbase Ventures, Polychain Capital. Давайте поглянемо на графік Arbitrum. Після розлоку великої кількості монет Arbitrum дуже сильно скоригувався в ціні. Від свого локального піку монета знизилась на п'ятдесят два відсотки, від свого дна виросла на п'ятдесят відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на одному доларі тридцяти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на одному доларі. Це були три монети, які я виділив на червень місяць. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.